Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, зима срібляста, доброго ранку, сніжок пухнастий, доброго ранку діткам прекрасним. Діти, до нас завітала красуня, а яка, відгадайте загадку. На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона, так, сніжинка. Сніжиночка запрошує нас на прогулянку, але спочатку треба виконати завдання. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Зараз пора року зима. А як взимку на дворі? Взимку на дворі холодно. Діти, а що треба робити, щоб не змерзнути взимку на прогулянці? Треба одягатися у теплий зимовий одяг. Давайте розглянемо картину «Миколка не боїться морозу» і дамо відповіді на такі запитання. Чому Миколка не боїться морозу? Тому що він у зимовому одязі. Що у нього на голові? На голові у Миколки шапочка. Якого вона кольору? Шапочка різнокольорова, фіолетового та помаранчевого кольору. А якого кольору шарф у Миколки? Шарф у Миколки синього кольору. Дітки, подивіться, а якого кольору курточка у Миколки? Курточка червоного кольору. А чому у Миколки не мерзнуть ніжки і ручки? Тому що він одягнув рукавички і взув черевики. Ось, малята, ми з вами з'ясували, чому Миколка не боїться морозу. А тепер, малята, ми прослухаємо і вивчимо вірш Грицька Бойка «Морозець, морозець».
Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Дітки, як називається вірш? Вірш називається "Морозець, морозець". А хто автор вірша? Автор вірша Грицько Бойко. Малята, скажіть, що щипає щічки діткам? Морозець. А про що просять дітки? Не щипай нам щічки. Що в них тепле? Валянки, шубки й рукавички. Що дітки роблять, щоб не змерзнути? Плещуть у долоні. Які носики у дітей? У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. А тепер, малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Малята, прослухайте ще раз вірш і повторюйте за мною. Грицько Бойко, "Морозець, морозець". Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Наше заняття підійшло до завершення. Ви сьогодні виконали всі мої завдання. А ще, я сподіваюсь, ви запам'ятали чудовий вірш. Тому можемо вирушати на прогулянку.